Дітки, доброго дня! Сьогодні у нас з вами заняття з мовленнєвого розвитку. Ми з вами продовжуємо вивчати звуки української мови. І сьогодні ми з вами детальніше познайомимось з приголосними звуками. Але для початку давайте ми з вами пригадаємо, що ж це за звуки голосні та приголосні.
Голосні звуки – це звуки, що утворюються за допомогою голосу і при вимові не зустрічають жодних перешкод. Приголосні звуки – це звуки мови, що утворюються за допомогою голосу і шуму або тільки шуму. При вимові цих звуків ми зустрічаємо перешкоду. Це зуби, губи та язик.
Діти, сьогодні ми з вами зупинимось на вивченні твердих та м'яких приголосних.
Дітки, приголосні звуки поділяються на тверді, м'які та пом'якшені. М'якими вони стають перед такими буквами: м'який знак І, Я, Ю, Є. Пом'якшеними вони стають перед І, Я, Ю, Є.
Діти, потрібно запам'ятати, що в українській мові є літера, яка називається м'який знак, вона не позначає жодного звука. А зараз давайте ми з вами пригадаємо, якими ж фішками ми викладаємо голосні та приголосні звуки при аналізі слів. І ми зараз з вами подивимось, як позначаються тверді та м'які приголосні.
Тож голосні звуки при аналізі слів ми позначаємо червоним кружечком, тверді приголосні ми позначаємо однією рискою, а м'які приголосні двома рисками.
Ну а тепер, дітки, давайте ми з вами потренуємося викладати слова фішками при виконанні звукового аналізу слів.
Дітки, хто це в нас? Кит. Слово кит складається з трьох букв. К – це приголосна тверда. И – голосний звук. Т – приголосний твердий. Отже, використовувати ми будемо три фішки. Перший звук К позначаємо однією рисочкою. Другий звук И голосний позначаємо червоним кружечком. Т тверда приголосна позначаємо однією рисочкою. Наступне слово кіт. Так само три букви, використовуємо три фішки.
Перша буква К, вона м'яка, оскільки далі йде голосний І. К м'який приголосний, І голосний, Т твердий приголосний. Сир. Перший звук С приголосний твердий, И голосний, Р приголосний твердий. Дім. Перша літера Д, звук м'який Д, оскільки далі йде голосний І. І голосний, М твердий приголосний. Гілка. Перший звук Г м'який, оскільки далі йде голосний І. І голосний звук, Л твердий приголосний, К приголосний твердий, А голосний звук. Кавун. Перший звук К приголосний твердий, А голосний, В приголосний твердий, У голосний, Н приголосний твердий.
Дітки, наше заняття добігло кінця. На наступному занятті ми з вами продовжимо вивчати приголосні звуки. А зараз я бажаю вам гарного дня, тож на все добре, до побачення!